Увечері веселка сиділа біля озера, підтягнувши коліна і сховавши обличчя так глибоко, ніби хотіла зникнути в самій собі. Вона вже не могла тримати плечі рівно, вони просто хилилися вперед, без згоди. Вона її не давала, ніколи не давала згоди на втому, але та ловила її без попередження і просто клала на лопатки. Біль лився сльозами по щоках, і це був її єдиний протест. Надто багато втрат. Надто довго справа в тому, що в мене немає дому, звучала як лозунг життя, а не фраза з пісні. Надто багато разів вона казала «я впораюсь», коли всередині було тільки беззвучне «Будь ласка, хтось, потримайте мене хоч хвилину». Дорослі навколо надто боліли, щоб розглянути її пропозицію змін. Але ця пропозиція любити, допомагати, слухати була її світлом. І вона довго вірила, що світ можна врятувати своєю участю, поки вкрай не втомилась. І коли побачила, що все ставало лише гірше, тріснула по шву, як старі джинси. Наче будувати замок з старого піску, що сиплеться, варто лише забрати руки. Брат сидів поруч, мовчав, спостерігав. Це єдиний правильний варіант, коли ламається друг, з яким ви були двоє сильних багато років. Вона дивилася в небо з тим самим питанням, що він сам колись кричав до неба. Де ти? Чому ти мене покинув? Він розумів цей стан без пояснень. Він торкався її плечей. Долоні були прозорі, але він все одно гладив, не вміючи бути осторонь. Вона падала в глибину себе, щоб потім виплисти, бо саме так працює океан. Найважливіше сховано на дні. Я з тобою, я люблю тебе, шепотів брат, не знаючи, чи її серце чує його, але все одно шепотів. Дванадцять років життя в хоспісі, поки її бабуся та дідусь потроху йшли у вічність, а вони з мамою намагалися жити крізь шторм. Але незмінно його любов була поруч, навіть у миті Елаї, Елаї лама савахтані, що була знайома їй до кісток. І саме тому її віра була тихою, бо саме там, у тиші болю, він її тримав. Завжди. Вона поклала голову йому на плече і примружила очі. А він не ворушився, щоб не злякати мить. Бо партнерство – це довіра без змагань.